Вдалося стати заслуженим льотчиком-випробувачем. Він підкорив понад 60 типів літаків. 14 квітня 1961 року країна назвала Георгія Берегового заслуженим льотчиком-випробовувачем СРСР. 14-го, а 12-го сталося те, що перевернуло все подальше життя. Космос здавався недосяжною мрією, хоча здоров'я у 40-річного полковника було відмінним. Існувало суворе правило, переступити яке було не під силу навіть старому фронтовому командиру, а нині головному ВПС по космосу Миколі Каманіну. Загін космонавтів брали 25-30-річних.
Испытателем, и поэтому испытание новой техники — это является естественным стремлением каждого летчика-испытателя. Поэтому тот опыт, ту работу, которую я проводил, и эта новая техника, конечно, прельщает меня, поэтому есть очень большое желание проверить эту технику, проверить свои возможности и как-то применить тот опыт, который я приобрел, работая летчиком-испытателем. Вы учитываете свой возраст? Я более 10 лет, порядка 10 лет прохожу медицинскую комиссию в этом госпитале. За это время врачи не предъявили ко мне каких-либо серьезных претензий. Сам я себя чувствую достаточно хорошо, уверен в своем здоровье. И мне кажется, это не может являться помехой, тем более, если учитывая опыт, который все-таки необходимо переносить на новую технику.
Пробитися було фантастично важко. З величезної кількості охочих опинитися в другому наборі загону космонавтів до комісії дійшло 1500 претендентів. Після медичної їх залишилося всього 25. Через рік і 13 днів до них додався ще один, якому судилося стати космонавтом 12 Союзу СРСР. Розвитком космонавтики прості польоти припинилися, з'явилися потреби в проведенні випробовувальних польотів і складних аналізів. Тут-то і знадобився досвідчений льотчик-випробувач. За вказівкою маршала Вершиніна він був головкомом ВПС. Георгія направили на проходження комісії. З усіх кандидатів пройшов тільки Георгій, і в 1964 році його зарахували до загону радянських космонавтів.
Решено рекомендовать Берегового в отряд космонавтов.
В 67-му році відбулася страшна катастрофа. Володимир Комаров розбився при посадці «Союза-1».
У 1968-му до Центру управління польотами Євпаторії приїхала група нових майбутніх космонавтів, серед яких були Герой Радянського Союзу, 47-річний полковник Георгій Береговий і 41-річний підполковник Володимир Шаталов. Не проявивши звичайної поваги до технічного керівництва польотами, ці офіцери заявили, що досвідчених льотчиків, як це прийнято в авіації і на флоті, необхідно залучати не тільки до тренувань на готовому космічному кораблі, але й до самої розробки пілотування космічною технікою. Береговий сміливо заявив, що члени Держкомісії, технічне керівництво та інші керівники виявляють зайву обережність, на роки розтягують безпілотні пуски після смерті Комарова. Якщо форсувати запуски космічних кораблів з людиною на борту, то нові пілотовані конструкції будуть створюватись набагато швидше. 28 серпня 1968-го був запущений ще один космічний корабель 7К ОК під назвою «Космос-238». Він благополучно повернувся на Землю. Всі 5 безпілотних польотів кораблів цієї серії пройшли успішно, і урядова комісія прийняла рішення про підготовку пілотованого польоту. Необхідно було не тільки повторити політ, який виконував Комаров, але й піти далі, здійснити стикування двох космічних кораблів, що дозволило почати підготовку до запуску довготривалих космічних станцій. 25 жовтня, без зауважень, було проведено запуск безпілотного корабля «Мішень» 7К ОК Н-10 «Союз-2». Його бортові системи працювали нормально. Конструкторам, які створили новий корабель «Союз-3», потрібно було його випробувати. Було вирішено, що дальнє зближення з безпілотним кораблем буде проводитися в автоматичному режимі за допомогою пошукової системи «Голка». А з відстані 150 метрів пілот активного корабля «Союз-3» почне зближення вручну. Так як балістики розрахували проведення стиковки на затемненій нічній частині орбіти, то для візуального орієнтиру на «Союзі-2» у вигляді пірамиди засвітять сигнальні огні. Багато хто не погоджувався з проведенням стикування на неосвітленій частині орбіти. Багато хто розумів, що без певного періоду адаптації до невагомості поставлення завдання з ходу буде виконати дуже складно. Цю відповідальну місію поклали на Георгія Берегового.
Мария Семеновна, мать Берегового, ничего не знает, куда улетает ее родной сын. Мать всегда волнуется, когда он в командировке. Георгий Тимофеевич, уезжая, сказал: «Скоро буду. Не беспокойся, родная».
Старт!
Він злетів 26 жовтня 1968 в 11 годин 34 хвилини 18 секунд. До речі, в цей же день, але в 1944 році Береговий отримав звання Героя Радянського Союзу. Далі все йшло більш ніж вдало. Космонавт доповів: дальність 40. Тобто шеститонні космічні кораблі один від одного відділяло всього 40 метрів. І в цей час вони пішли із зони радіовидимості наземних пунктів спостереження. Як тільки кораблі знову з'явилися в зоні зв'язку, всі зрозуміли, що сліпа стиковка не відбулася. Коли Берегового запитали про самопочуття, він відповів: самопочуття відмінне, настрій паршивий. А сталося ось що. «Союз-2» при наближенні до нього пілотованого апарату виявився перевернутим поздовж осі на 180 градусів. Тільки що перенісши стартові перевантаження і хвилювання, не маючи часу, щоб звикнути до незвичайного стану невагомості, нудоти, космонавт зобов'язаний був здійснити стиковку вручну. Хоча до нього з цим завданням чудово справлялася автоматика. Береговий ледве адаптувався до темряви і погнався за чотирма вогнями на «Союзі-2». Коли він на дальності 30 метрів загальмував, то зрозумів, що треба перевернути свій «Союз», інакше штир його активного корабля не стикується з конусом пасивного двійника. Потім вирішив вийти на світлову зону і ненавмисно зачепив одну з ручок управління. Його «Союз-3» закрутило. Протягом 3 хвилин космонавт виправляв крен, витратив близько 40 кілограмів палива і зрозумів, що продовжувати зближення космічних об'єктів вже небезпечно. Багато чого ще довелося випробувати Береговому в тому героїчному польоті, чого на землі ніхто не передбачив, багато чому не навчили на тренажерах, а хто ще додатково помилився в розрахунках і припущеннях. Того разу конструктори-проектувальники, балістики і фахівці з автоматики мимоволі створили такі умови для космічного рейду відважної людини, що вона в складному ланцюгу управління орбітальним польотом стала самою напруженою ланкою. І все ж космонавт повернувся на Землю з величезним числом цінних зауважень, які допомогли усунути помилки і упущення в підготовці нової зміни космонавтів і проєктуванні більш досконалих космічних кораблів. 4 доби він був у польоті.
30 октября 1968 года недалеко от города Караганды приземлился космический корабль «Союз-3». Кинооператоры сняли спуск корабля на парашюте и его приземление в заданном районе.
1 листопада 1968 року за успішне виконання орбітального польоту і проявлення при цьому мужності і героїзму полковник Береговий був нагороджений другою медаллю «Золота зірка» і удостоєний звання двічі Героя Радянського Союзу. З 1972 по 1987 роки Георгій Береговий був начальником Центру підготовки космонавтів. У 1987 році у званні генерал-лейтенанта пішов у відставку. Обрався депутатом Верховної Ради СРСР 8-10 скликань 1974-1989 роки. Від міста Єнакієве Донецької області Української РСР був командувачем Всесоюзної комсомольської військово-спортивної гри «Орлятко», командувачем Всесоюзним юнармійським рухом, був заступником головою Товариства радянсько-угорської дружби, членом Президентської ради Товариства СРСР Франція. Був почесним громадянином міста Калуги, Росія, Луганська, Єнакієва, Вінниці, Україна, Плевена, Сливена, Болгарія. Слово «космонавт» справді асоціюється з чимось неземним. А Георгій Тимофійович був ще богатирської статури, відважний, до того ж його завжди оточувала свита керівників і чиновників. Здавалося, недоступний і суворий. А він міг підійти до літньої людини та про щось порадитися, міг ущипнути щоку дівчатка і розвеселити її, міг розповісти такий анекдот, що потім довго стояв регіт в компанії, любив співати народні пісні, танцювати вальс, багато займався столярними роботами, робив меблі для дому і дачі. Ім'я Георгія Тимофійовича Берегового вписано в історію радянської авіації та космонавтики не золотом, а слідом, впевнено прокресленим в небесній висі.